Спустився звітом, трохи зрізав маршрут, бо той маршрут далі веде, потім ніби треба вертатись по дорозі до нього. От зараз, то я збоку зайшов. Вон цей водоспад. Там трошки вище, лівіше, там вон, бачиш, може машину видно. Дорога. От. Але то я потім. Це якась вишка. Не вишка, тут канатна дорога. Звідси по тросах їздять туди. Спускаються, висота висока. А там вон стоять будки, блін, шашлики смажать, пахне на все, вон скелі які шикарні. Зараз піду на той міст, подивлюся. Звідти вийду і зайду, його побачу красу того водоспада. Коротше, красота, що гарно, то гарно, вартує сюди прийти. Так, йшов я сюди одинадцять тисяч кроків. Йшов я зараз шоста, пів сьома. Дві години п'ятнадцять хвилин. Ось сам водоспад. Ну, але напевно звідти буде краще зняти. Ось така історія, хлопаки і дівчата.